Зубр як об'єкт народної любові. У польському містечку Пщина рогатих люблять так, що зробили їх символом міста. У дев'ятнадцятому столітті у тамтешніх лісах на них полювали. Натомість зараз пестять і доглядають. Перевірив наш Kostyantin_Mykhailov.
Усі ці трофеї – справа рук пщинських герцогів та їхніх поважних гостей.
Сосчитать все эти трофеи, которые на протяжении веков э, они собрали, это невозможно.
Зубри у цих краях оселились у середині дев'ятнадцятого століття. Тогочасні власники місцевого замку завезли їх із Біловезької пущі. Навіть тоді на шляхетну тварину полювали значно рідше, ніж на решту звірів. Зараз же велетні тут узагалі, наче сир у маслі, купаються.
Okej, teraz rzucimy siana
Зараз погодуємо нашого зубрика.
dominującego, który nazywa się Flawian.
Його звуть Плавіант. О! Тут треба бути завжди обережним. Я тут вже деякий час працюю, тому можна сказати, що ми знайомі. Тим більше для них це хабар, коли я даю їсти, тому вони мене особливо не зачіпають.
Цей загін зубрів стоїть за декілька сотень метрів від старого міста. За їхнім життям та звичками тут можна спостерігати з оглядового майданчика. Дозволяють навіть годувати, але виключно місцевими делікатесами. Місцеві зубри дуже люблять буряки, моркву та сіно, але найулюбленіша страва, бачите, самообслуговування. Найулюбленіша страва – це суміш із зерна. Дивіться. Давай. Молодці, забирайте.
Нам тут дуже сподобалося, дуже гарне в них оточення, а ще бачили, як їх годують.
У цьому загоні мешкають шестеро зубрів. Імена усіх починаються з однакових літер.
Wszystkie ich imiona zaczynają się na litery P L, co oznacza, że jest to linia pszczyńska.
Усі імена починаються з літер П Л, тобто Пщинська лінія. Це означає, що вони з Пщини.
E, oprócz oczywiście jednego zubra Porcji, która została do nas sprowadzona z Białowieży.
Маємо ще одну дівчинку, яку привезли з Біловезької пущі. Її звуть Порція.
Упродовж сторіч зубр посідає поважне місце у польській національній культурі. Тут є пиво зубр, горілка зубрівка, а ще зубр, зубер, зубрівська, зубар, зубрицький. Це давні польські прізвища. У Пщині кажуть, зубр дуже інтелігентна та розумна тварина. Відтак зробили його символом міста.
На зубрів полювати не можна, вони у нас під охороною. За шість кілометрів звідси є заповідник, там зубри живуть у ще кращих умовах.
По сусідству із зубрами мешкають також інші тварини – муфлони, віслюки, олені. Їх тут також не ображають. Kostyantin_Mykhailov, Костянтин Мелехін, Новий канал.